Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, сьогодні пропоную вам простий салатик з кабачків, помідорів та солодкого болгарського перцю. Його приготування займає біля години. Очищаємо від шкірки молодий кабачок. Нарізаємо кубиком приблизно 2-3 см. Таким же чином нарізаємо помідорчики. Та солодкий болгарський перець будь-якого кольору. Це не важливо. Викладаємо помідори в каструлю, додаємо цукор та сіль, злегка перемішуємо та ставимо на вогонь. Після закипання варимо 10 хвилин. Тепер додаємо порізані кабачки та перець. Рафіновану олію. Ставимо на вогонь. Після закипання варимо 15 хвилин. Тепер додаємо подрібнений чесничок. Перемішуємо та ще варимо 15 хвилин. В кінці додаємо оцет. Даємо салату закипіти та розкладаємо в підготовлені стерильні баночки. Кришечки обов'язково також стерилізуємо. У мене вийшло 4 півлітрові баночки. Закатуємо, перевертаємо та накриваємо. Готуйте та смакуйте. Щиро дякую за перегляд, миру, злагоди та затишку в ваших родинах. А головне, бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових зустрічей!